В ефірі Live студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В Одесі стартував проект «Odesa Decolonization». Він покликаний сприяти ментальній деокупації Одеси через залучення бізнесу, громади та місцевої влади. Мета – обговорити міф міста, відрефлексувати його та трансформувати. Тему обговоримо з гостями студії: ОЛЕНА МАТВЄЄВА, координатор Odesa Business Club та проєкту Odesa Decolonization, МАКСИМ МИХАЛОЧКІН, засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Трансмет.ЮА» та товариства «ТІМ», інвестор, ОЛЕКСАНДР БАБІЧ, директор громадської організації «Суспільство та історична спадщина», історик, письменник. Вітаю всіх, вдячна, що ви тут.
Дякую.
Максиме, давайте найперше, як зародилась ідея проєкту?
Окей. Ну, по-перше, це, знаєте, не було таке якесь складного народження.
Угу.
Це було такий звичайний дискус в бізнес-клубі. І один з наших друзів, Нік, в нього виникла така ідея, що ну, чому навколо Одеси так дуже розповсюджений наратив, що це саме бандитське місто. Тобто там Мішка Япончик. Я сам пам'ятаю, що я у Олександра декілька років тому був на одній з лекцій про бандитська Одеса. Не дуже мене вразило, ну так мені було цікаво подивитися цей контент.
Туристам заходить, так?
Да, але на це
Заходило, я б так сказав.
Заходило.
є попит. На це є попит. Якщо чесно, я не дуже поділяю цю думку, бо там боротися з цим наративом, тому що я не знаю чому, але в людства є попит і запит на якусь таку справедливість, що прийде якийсь Робін Гуд і буде якийсь такий дуже справедливий переділ, перерозподіл, скажімо, власності. Ну, насправді, якщо це є, то я також не впевнений, що з цим потрібно боротися. Але що мене насправді ображає, що мене стригерило, що в місті ми забуваємо, ну, що є більш значимим, а що менш. От я кожного дня, коли їду на працю, я проїжджаю по Пушкінській і доїжджаю до Ланжеронівської, підіймаюсь до оперного театру, і потім там є свій маршрут. І ви знаєте, оце декілька хвилин, коли я їду цим містом, дивлюсь на ці будівлі, от воно мені насправді надихає. І я взагалі не пам'ятаю, хто такий Мішка Япончик, як там воно відбувалось, бандитське, все. А оці всі речі, вони дуже дають такі відчуття цього міста. І ми мало приділяємо увагу важливим речам і дуже багато приділяємо, ну, у народу чогось попит на таке, що воно, ну, не варто їхньої уваги.
І це ж воно так не народжувалося само собою. Да? Ми ж розуміємо, що були люди, підприємці, які створювали це місце, які заробляли ці гроші, вкладали в це місто, розвивали їх, ну, запрошували відоміших архітекторів і так далі. І от саме цим людям, підприємцям, науковцям, музикантам, ну, я вважаю, важливо приділити увагу. І коли ми будемо підіймати цей бренд, можливо, люди менш будуть звертати увагу у бік бандитської спільноти, на мою думку. Ось так і зародилась ідея трішечки популяризувати бізнес, популяризувати наше місто через найкращі приклади. Дякую.
Ідея класна. Зараз розберемо. Проєкт «Odesa Decolonization» реалізується громадською організацією «Одеський діловий клуб» за підтримку проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID Україна. Як всі ці проекти зустрілися разом, аби зробити те, що, можливо, стане таким вдалим кейсом для всієї України і розмножиться? Дуже хотілося б.
Ну, по-перше, продовжити, що розповів Максим. Ми почали досліджувати історію підприємництва завдяки Олександру Бабічу та його робочої групи. Вони очолюють групи з 6 істориків, які по різних, по-перше, індустріях, по різних національностях почали досліджувати історію Одещини саме як підприємницькі кейси, меценатські якісь вагомі внески. І перше, що відбувається, ти починаєш розповідати це про своєму оточенню, журналістам, фахівцям, якимось там медійним особам. І під час Meridian Черновіц, який відбувався в Одесі в рамках Meridian Одеси, ми розповідали про таку ідею в клубі, яка вже має підтримку саме в бізнес-спільноті. Це фестиваль, який відбувався восени в Одесі, і він був підтриманий USAID, а саме UCBI 4 – це такий окремий проєкт USAID, який сприяє громадський проєкт, спрямований на підтримку взаємодії громади, влади та бізнесу. Ми почали спілкування, розповідали про наші надбання та ідеї, які в нас сьогодні вже є, і вийшло такого розуміння, що якщо ми працюємо з брендом міста, якщо ми будемо робити якийсь інформаційний внесок в оновлення бренду, ми розуміємо, що це не єдиний міф, з яким ми стикнемося. І взагалі є така, можливо, це любознатність або якесь таке зацікавленість в тому, що треба тоді, якщо бізнес вже йде в цю тему, дізнатися більше уявлення містян, уявлення експертів з цього приводу. Можливо, ми зараз заходимо не в своє експертне поле, ми заходимо в стані тих людей, які формують запит, але при цьому це буде системна робота, яка в рамках цього проєкту складатиметься з багатьох етапів.
Олександр, до вас питання. То що ж таке ментальна деокупація?
Ну, давайте так, якщо окупація – це, хай буде синонім слова «неволя», тоді деокупація – це буде якраз повернення до волі, свободи.
Угу.
І якщо ми говоримо тоді, що додаємо слово «ментально», тоді беремо той соціум, в нашому випадку це буде взагалі все місто Одеса, яке обирає вільно, свободно саме те, про що воно хоче читати, про що воно хоче слухати. Тому що до останнього часу відчувалося достатньо серйозний диктат такого імперського наративу. Місто створено Екатериною, місто створено Російською імперією. До Російської імперії тут був голий степ і більше нічого. І після цього прийшла імперія і створила таке місто сад, і потім воно от 200 років існувало. І інколи навіть чуємо, от потім прийшла Україна і все зіпсувала. Для того, щоб вийти з такого достатньо вузького наративу, який нам нав'язувався, і було придумано якраз оце словосполучення деокупація, і саме деокупація цілого міста як такого. Саме деокупація в голові, в першу чергу.
Угу. Але ж містянам треба пояснити, що насправді окупація відбулася. Тобто за їх мізки поборолися. Ну, можливо, вони цього не відчувають зараз.
Ну, дивіться, я насправді бачу, що вже відчувають, тому що, ну, умовно, коли ми займаємося там міською топонімікою, ми бачимо, як реагують люди, коли там їх позбавляють якогось там Бабаджаняна чи якогось Толбухіна, які ніколи не мали відношення до Одеси, і взагалі це просто такі, знаєш, шаблонні назви, які нам присилала Москва свого часу.
Угу.
І коли працюєш вже безпосередньо з людьми, коли йде процес пояснення, процес комунікації, от що відбувається зараз, да, це покроково процес донесення нових меседжів і пояснення, чому те, що до того було абсолютно диктатом, таким інформаційним диктатом, воно зараз потребує змін. Такі часи, що ми вже не можемо собі жити в тих, я не знаю, шаблонних наративах, в яких ми жили до, там, принаймні до 22-го року точно.
Ваша задача яка в проєкті?
Я є керівником двох дослідницьких груп. Одна група – це група істориків, одесити, краєзнавці. Вони всі займаються історією одеських підприємців. Тобто у нас перший блок – це зібрати, знайти, підняти наверх біографії 150 великих, я б сказав так, великих одеських бізнесменів, які будували це місто, давали робочі місця, давали гроші, з яких з'явилася там наша торгівля, наші пам'ятки архітектури, театр, це все гроші бізнесу того самого. І наше завдання, щоб вони стали героями. Умовно, у нас були героями там якісь там Мішка і Пончик Котовський, те, що там Макс сказав до цього. А тепер ми хочемо, щоб цими героями міста стали великі підприємці, там Радаканакі, Ашкеназі, Фесенко, я не знаю там кого, Ефрусі, які потім там музей Дерсі створили. Тобто оце завдання номер раз однієї групи. І друга група, вона займається безпосередньо дослідництвом одеського міфа як такого. Причому ми розуміємо, що це не щось одне. Це така багатошарова, я не знаю, там, споруда в нашій ментальній пам'яті, з якою ми працюємо зараз як дослідники. Що воно, звідки воно взялося, наскільки це вплинуло на історію міста, на наше розуміння цього міста, як нас приймає зовні Україна, світ. І що з цього міфу є сенс залишити, що з цього міфу нам є зараз конче необхідно там трансформувати. Справа в тому, що міф, ми в даному випадку це не казка. Тобто це не те, що протистоїть слову «правда».
Угу.
Міф – це скоріш, ну ми так подавали такий термін, це сума меседжів, за якими нас приймає там світ, хай так.
Те, як ми себе презентуємо, так?
Да. І це тому в міфі там більше того, що насправді відбувалося. І ми вивчаємо, чому так. І далі вже будемо працювати з цим матеріалом.
Олена, правильно розумію, що історичній складовій буде найбільший блок присвячений саме в дослідженні, тому що це перше джерело, з цим треба спочатку ознайомитись. Ми маємо народити тих нових героїв, так, популяризувати і розказати про них.
Ну, мені здається, що треба сказати, що це не можна сказати, що проект починається та закінчується за півроку. Ми починаємо проект, який може тривати десятиріччя. І сьогодні ми кажемо тільки про те, що буде реалізовано на найближчі 6 місяців, що ми вже запланували, що повинно відбутись. Про це я можу детальніше розповісти. Перше, що ми робимо, це соціологічне опитування, яке дасть нам розуміння уявлення одеситів та місцевих жителів інших великих українських міст про Одесу, про одеський міф. Опитування проходитиме в Одесі, в Дніпрі, Києві та Львові. Окремим блоком, великим, ви абсолютно праві, є дослідження безпосередньо істориків про сам міф, про те, як він імплементований в топоніміку, літературу, культуру, кінематограф по напрямкам. Окремо ми будемо мати напрацювання Пітера Померанцева про те, яким чином Російська Федерація використовує вже існуючі міфи, наративи в російській пропаганді, безпосередньо на одеському матеріалі. Це з приводу досліджень, які відбудуться найближчим часом. Також буде проходити публічний дискурс. Це 6 подій, 5 із яких відбудеться в Одесі, одна в Києві, яка буде через призму якоїсь тематики. Найближче це буде історія, це буде сучасна освіта, культура.
І всі ці проекти, вони спрямовані на те, що ми вивели тематику в публічний дискурс для того, щоб залучити всіх експертів, які вже мають напрацювання в тематиці міфу, історичної пам'яті, культурної ідентичності. Тобто ми зараз залучаємо всіх, хто є у місті, в регіоні, на національному рівні. Ми впевнені, що ми не зможемо реалізувати все заплановане, тому що зараз вскривається багато нових шарів інформаційних, тобто до нас залучаються партнери, ми розуміємо, що ми будемо заходити на наступне півріччя. Для того ми будемо укладати рамочний документ, як на кшталт, я не знаю, стратегії, як екосистеми проєктів, які повинні відбуватися в регіоні задля підтримки діючих міфів або міфів, які є зараз для нас важливими. Ну, умовно, Одеса – українське місто, яке визначилось, і ми маємо до того вже багато <clears throat> підґрунтя, як то воюючи на фронті бригади, що багато великий волонтерський рух, це місто, яке зупинило російську весну. Ну, тобто ми будемо закладати широкий спектр <clears throat> міфів, які вже відбулись в Одесі, але бізнес-спільнота буде опікуватися більше складовою, яка пов'язана з підприємництвом. Що ще зазначу в цьому проєкті, ми зробимо такий case study, тобто це буде умовна біблія проєкту, яка буде описана медіаексперткою Олею Захарою, з чим ми працювали, що вдалося реалізувати, де, можливо, були там задані якісь помилки або гарні кейси, для того, щоб ми могли, можливо, там, цей досвід надати колегам з інших регіонів, які також страждають або з ментальною, або навіть зараз фізичною окупацією. Тобто як приклад роботи з аналогічною тематикою.
Дуже ґрунтовно буде і дуже багато, я так розумію, залучено фахівців. Ви робите велику працю насправді. Про бізнес.
Угу.
Бізнес-спільноти одеські дуже активні, вони працюють, підтримують армію, розвивають регіон. Яка роль бізнесу в цьому проєкті? Розкажіть про цю частину.
Ну, в цьому проєкті, ну, по-перше, фінанси, ідея і системна організація праці навколо цього проєкту. Якщо ми, <clears throat> я погоджуюся з Оленою, що це не може тривати півроку, тому що якщо ми замислимося на тому, що взагалі таке історія, і приймемо той факт, що це не просто наука там о минулому, да, а насправді це в сучасному, та я не думаю, що тільки в сучасному, це взагалі зброя, яка використовується залежно від, ну, в чистому виді історія, мабуть, не існує сьогодні, Олександр може підтвердити або навпаки, тому що вона дуже залежить від тимчасової політичної кон'юнктури. І от якщо ми це приймаємо як факт, то можна замислитися. Є такий вчений Томі Снайдер, американський, він історик, письменник, і спеціалізується саме на Східній Європі. Польща, Україна – це також сфера його інтересів. І коли почалась війна, Він приїжджав з дипломатами американськими до України, і він запитує сам себе і їх, як же так сталося, що ми не вірили, що взагалі український народ буде чинити опір. Ну як це так? І сам собі він відповідає, що можливо тому, що Росія і я, і ці дипломати так якісно використовували історію, створювали міфи, наративи, які використовували століттями, навіть це не тільки часи Радянського Союзу чи там після його розпаду, це відбувалося століттями, що вони продавили на весь світ, що Україна – це насправді така маленька частина Росії, і ми їх трішечки так відпустили, щоб вони там собі побавилися. І ці люди в це вірили, тому що нащо давати зброю Україні, нащо їй допомагати, бо якщо буде вторгнення, прийде Росія, вона просто забере цю зброю і немає ніякого в цьому сенсу. І тільки коли вони побачили опір, щось почало змінюватися. А якщо ми уявимо, що Україна змогла би зробити свій наратив, якщо тільки уявити, то який був би розвиток подій взагалі не передбачено. Можливо, нам би давали зброю, можливо, була б більш консолідована позиція і, можливо, і війни би не було. Хто знає. Тому, насправді, це дуже важливі речі, і коли одна країна вкладала це століттями, це неможливо змінити за півроку чи п'ять. Ну, хто знає, зараз я не думаю, що це взагалі можливо виміряти час, який потрібен, скільки терміну потрібно, щоб щось змінилося. Але якщо щось почне змінюватися, знаєте, повинен прийти Прометей, який підійме це знам'я, і ну, хтось його підхватить, і щось почне змінюватися взагалі в цілому. Бізнес в цьому як така спільнота, яка, ну, не тимчасова. Да? Тобто ми ж розуміємо, що влада, вона має певний термін. Більш того, вона повинна змінюватися. Якщо влада надовго затримується, ми бачимо, що відбувається, да, на наших плечах. Я рахую, що там другий, третій срок – це взагалі вже починається, мабуть, ну, третій 100% деградація. Бізнес – така спільнота, яка не тимчасова. Вона тут живе, вона створює робочі місця, вона будує свої проєкти на десятиріччя, намагаючись їх втілювати. Тому це така спільнота, яка як точка опору. Ми сподіваємося, що у нас вистачить сил, і ми віримо в те, що ми потрібно робити такі речі. Дякую.
Чому саме під час повномасштабної агресії Росії проти України треба змінювати ці міфи? І як це робити?
Ну, як тільки що сказав, я добавлю, що чому саме? Тому що коли відбулося вторгнення, будемо відвертими, ну, скільки б не було меседжів до вторгнення, ну, особисто я не дуже в це вірив. Та? А коли це відбулося, то ми, ну, почали замислюватися, як воно працює.
Угу.
І зараз це, ну, насправді дуже просте Таке відчуття самозбереження. Якщо Путін каже, чи російський наратив, що ми з ними один народ, то така, з точки зору розмірів, велика країна, маючи такий військовий потенціал, за свою багато там столітню історію, вона захопила всі країни, які мали з ними спільні кордони, і підкорили їх собі. І якщо вона зараз каже, що Одеса – це російське місто, тут всі тільки російськомовні і таке інше, ну це насправді дуже насторожує. І в такі часи ти розумієш, що щось ми не робили раніше, що, можливо, пора починати зараз.
Олександре, ваша думка, чи дійсно зараз краще співпрацювати з населенням, тому що воно гостріше всі ці болі відчуває і більш ясний розум зараз?
Ну, я погоджуюсь з Максом, що якщо не почати це вчора, то тоді ми просто загинемо завтра.
Угу.
І ми маємо, не втрачаючи жодного дня, робити щось, щоб дистанціюватися від Росії, для того, щоб створити розуміння населення, що Україна, поки вона існує, вона в змозі їх захистити. Якщо Україна зникне, то, скоріш за все, зникнуть вони, фізіологічно зникнуть просто. І це треба обговорити кожен день, і проєкт в тому числі спрямований на це. Друге, я завжди кажу, що війна – це не тільки велика трагедія, війна – це шанс. Шанс для світу, шанс для нашої країни, це навіть шанс для Росії змінитися на найкраще. Тому ми маємо використовувати в тому числі і там ту пасіонарність, яка з'явилася, да, в суспільстві, і ті нові, я не знаю, там нові історії, які допомагають нам зараз рухатися в цьому напрямку. Тому, ну, мабуть, саме зараз, бо інакше вже ніколи.
На презентації проєкту Акім Галімов, журналіст, сценарист, автор і продюсер історичних проєктів на 1+1 медіа, під час презентації сказав наступне. Російська історіографія завжди працювала таким чином, що потрібні їй події підсвічувала, а деякі замовчувала. Саме тому, коли людям здається, що Одеса проросійське місто, так це тому, що не розказана інша українська історія Одеси. Згодні з цим?
Ну, абсолютно. Ми розуміємо, наскільки, умовно, коли ми ще там декілька років тому казали, що Одеса і українське місто, да, то це сприймалося якось не дуже адекватно, там, коли це було.
Слухайте, а Одеса окрема держава.
Покажіть, да, окрема держава, то окрема історія, да, там наш місцевий шовінізм, інколи навіть така самозакоханість. А коли ми просто відкриваємо та будь-який підручник, який нам розповідає про історію міста, де Дерибас і російська армія взяли Гаджибей, да, там ми читаємо. Коли ми відкриваємо документи і починаємо більш прискіпливо дивитися, з'ясовується, що на штурм йшли українські козаки, і Дерибас керував дійсно там ще й кадровими полками, але вони були створені знов-таки виключно з українців, просто тому що солдатів набирали з цих територій. Коли ми говоримо, там Україну будували, там Росія збудувала Одесу, да, а ми тут же відкриваємо там підручники і чи я не знаю, спускаємося в катакомби і знаходимо виключно українські прізвища чи на козацькому кладовищі. Там українці, які пиляли камінь, возили його і складали в ці стіни. І далі, там, коли ми починаємо дивитися там історію літератури, чомусь ніхто нам не казав, що треба прочитати Яновського «Майстер корабля», але весь час нам говорять, давайте ви будете читати виключно там Пушкіна чи виключно Купріна. Ну і таким чином просто дійсно достатньо чогось не договорити, і решта стає вище за оцей рівень там нульовий. Тому от зараз наше намагання не знищити, скажімо, все російське, чи, не дай Боже, ще й прибрати там польське, єврейське, німецьке в історію Одеси. Наше завдання, скоріш, підняти українське на той самий рівень, щоб воно було конкурентоспроможне. Більше того, ніхто не намагається зробити виключно пріоритетне українське. Якщо ми розуміємо, що от ЮНЕСКО у нас взяло під захист саме мультикультурність Одеси, то зробити настільки ж цікавими поляків там чи німців Одещини, Одеси в рівень з тим, що завжди тільки у нас там подавалося як велике російське, ну це наше завдання в тому числі.
Яка підтримка місцевої влади в рамках проекту?
Ми можемо казати, що місцева влада на рівні мерії та обласної адміністрації є кінцевими бенефіціарами всіх напрацювань разом із громадою. Тобто ми співпрацюємо з департаментом як міста, так і області для того, щоб всі напрацювання, які будуть в рамках проєкту, як його результати, мали поширення через всі інституції, які пов'язані з культурою, з освітою в місті. Також будуть залучені до подій останніх, які будуть вже фіналізувати проєкт.
Тобто чекаємо від них вже пропозицій і програм розвитку, правильно?
Мені здається, що це не зовсім коректно, тому що програми розвитку на рівні ОДА та мерії, вони формуються на рівні стратегії по департаментах, а наші напрацювання будуть імплементовані в частину цих проєктів.
Тобто буде частина включена просто в те, що є.
Так, абсолютно всі будуть дотичні до напрацювань, а далі, як буде розвиватися ситуація, ми будемо слідкувати з вами разом в спільній співпраці, тому що у нас в рамках культури та освіти будуть залучені локальні керівники саме освітніх та культурних установ.
Максиме, на вашу думку, наскільки громади готові до змін, до процесів деколонізації?
Ну, мені складно виміряти, я не соціолог, і я не бачив соціальних досліджень з цього приводу. Але, на мою думку, ну, взагалі повномасштабне вторгнення багато кого столкнуло і рух почався там з їхніх позицій. Ну, це потрібно вимірювати, можливо, потрібно залучати якісь соціальне опитування. Для того, щоб це виміряти, потрібні фахівці. Але якщо дивитися на такий найбільш активний прошарок, то воно готове 100%, приклад тому підприємці. Дякую.
Проєкт стартував. Я думаю, що ми ще не один раз з вами зустрінемося. Що далі? Що анонсуєте?
Ми анонсуємо зараз серію подій, які відбуваються в Одесі. Ми закликаємо всіх долучатися до соціальних мереж, де будуть вже анонсовані найближчі спільні заходи, такі як стратегування з приводу формування екосистеми проєктів, які будуть підтримувати вже сучасні наративи та міфи. Тут нам потрібні абсолютно всі там керівники освітніх установ, музейщики, всі, хто дотичні до досліджень, які є на руках у багатьох істориків. Я так розумію, що ми, коли підняли цю тематику, ми, як не фахівці не з індустрії, почали знайомитись з великою спільнотою небайдужих містян. Це представники громади і державних установ в тому числі. Тому ми, по-перше, ми запрошуємо всіх долучатися до публічного дискурсу, долучатися своєю експертністю. Але головною метою цього проєкту є формування безпосередньо наступних кроків, тобто наступних проєктів задля підтримки того, що Одеса є українським містом. Якщо це казати про бізнес, то ми будемо видавати книгу, пов'язану з підприємницькою Одесою. Будуть якісь конкретні кроки, які будуть анонсовані та в публічному дискурсі будуть в площині відбуватися, які будуть підтримувати все, що буде напрацьовано. І просимо долучатися всіх, бо наша мета була основною створити підґрунтя. Тобто в регіоні не було сталого підходу з точки зору обґрунтування цієї проблеми. Якщо хтось розуміється на роботі з донором, донор завжди питає про проблематику. Проблематика не була систематизована. Зараз вона буде публічною, ми матимемо гарні напрацювання навіть на рівні контактів. І це також дуже важливо, що це буде консолідовано. Ми співпрацюємо зараз вже з Геопіксельована реальність. Це громадська організація, яка восени 23-го року отримала грант, який спрямований на те, що буде створена дорожня карта культурного розвитку міста. Це також публічні події, які відбуватимуться вже квітні. Олександр дотичний безпосередньо до цього стратегування. Тобто в місті є багато ініціатив, які зараз вже діють. Там, мені здається, що буде дуже Круто, якщо їх буде збільшуватись, їх кількість, це буде якась синергія влади, бізнесу та громади, щоб місто змінювалося щонайшвидше.
Так от 18 квітня буде друга дискусія в рамках проекту на тему «Одеса. Міфи. Минуле, сучасність та майбутнє». Я так розумію, онлайн потім кожен може передивитися. На Ютубі запис, так?
Офлайн та онлайн є реєстрація в соціальних мережах. На жаль, за безпекових питань не всі зможуть відвідати подію наживо, але онлайн безпосередньо буде запис також абсолютно.
Я вам дякую за розмову і дякую за вашу роботу. ОЛЕНА МАТВЄЄВА, МАКСИМ МИХАЛОЧКІН, ОЛЕКСАНДР БАБІЧ були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.